Вітаю на Першому Подільському. Підсумуємо четвер, двадцять сьоме березня. Усі найцікавіші події очима нашої інформаційної служби уже за мить. Володимир Зеленський з робочим візитом завітав у Францію. Зустріч лідерів держав відбулася у Парижі двадцять сьомого березня. Вони обговорювали підтримку України у стримуванні російської агресії та досягненні справедливого миру. Під час спілкування із французькими журналістами глава держави зазначив, підтримка була від самого початку і спільними зусиллями точно вдасться досягнути поставленої мети, адже життя без війни прагнуть усі цивілізовані країни.
Ми з Еммануелем проговорювали двосторонню а, програму підтримання України сьогодні, України завтра щодо гарантій безпеки. Будемо обговорювати гарантії безпеки для України після а, сталого, справедливого миру. Ми в це дуже віримо. Вся наша країна безумовно пишається нашими партнерами, безумовно пишається нашою стійкою армією, але ми всі боремося за свою незалежність, але ми хочемо миру і дуже надіємося, що завтрашня зустріч наблизить нас.
Сьогодні свій вічний спочинок знайшов хмельничанин, захисник України Андрій Поліщук. Боєць служив в одному із штурмових підрозділів та, на жаль, дев'ятнадцятого березня загинув на Сумському напрямку. Андрію Поліщуку назавжди сорок три. У скорботі залишилися мати, брат та діти полеглого. Хмельничани навколішки проводжали героя в його останню путь.
Герой на щиті.
Трагічна звістка прийшла нині і у місто Нетішин. Додому на щиті повертається молодший сержант, командир стрілецького відділення Артем Франковський. У мирному житті чоловік працював на Хмельницькій АЕС. З перших днів повномасштабного вторгнення очолив одне із сотень добровольчих формувань Нетішинської тергромади. Колишній учасник АТО Артем прагнув одразу потрапити на фронт і двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року став на захист батьківщини. На жаль, двадцять четвертого березня цьогоріч герой загинув на Курщині. Прощатимуться із воїном у суботу в рідному Нетішині. Нині відбулася сесія обласної ради. Одним із ключових рішень, ухвалених обласними обранцями для Хмельниччини, стало створення комісії з питань реалізації національної стратегії ветеранської політики. Це означає, що захисники України отримають ще більше підтримки та необхідної допомоги. Окрім цього, начальник обласної військової адміністрації прозвітував про вже виконану роботу та анонсував збільшення видатків із обласного бюджету на оборонні потреби країни. Детальніше у нашому сюжеті.
Незабаром при Хмельницькій обласній раді запрацюють комісії з ветеранської підтримки. Їхнє положення налічує дванадцять пунктів розвитку та підтримки, які було затверджено депутатами обласної ради.
На кінець за три роки війни ми спромоглися створити ветеранську комісію. Сьогодні ми за неї проголосували, до складу якої увійшли члени всіх політичних фракцій, які присутні в обласній раді. За головою обласної ради буде обрана голова за її рішенням цієї комісії. Дай Бог, щоб ця комісія гарно працювала, допомагала для наших хлопців, які повертаються з війни.
Ветеранська політика – це можливість для влади почути кожного військового та їхні родини. Відповідно, допомогти індивідуально, що створить сприятливий клімат довіри між суспільством та депутатами. Ба більше, кількість демобілізованих щодня збільшується. Відтак, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Розізнаний ініціював започаткування підсилення ветеранської політики краю.
На сьогодні в області біля шістдесяти чотирьох тисяч ветеранів війни, і ми чудово розуміємо, що забезпечення їхніх прав, надання певної допомоги, та, яка передбачена сьогодні законом, вона вимагає сьогодні взаємодії як і між органами виконавчої влади, так і органами влади. І саме ось завдання цієї комісії і буде полягати. Ми фактично створили сьогодні універсальний інструментарій взаємодії між органами влади і органами місцевого самоврядування.
Зокрема, обранці мали можливість заслухати звіт начальника обласної адміністрації Сергія Тюріна. З його слів, відомо, що минулоріч сто п'ятдесят мільйонів гривень спрямували на оборону країни. Попередньо відомо, що у дві тисячі двадцять п'ятому сума значно зросте.
Поінформовано депутатський корпус, поінформовано громаду Хмельниччини про напрямки щодо фінансування і підтримки Збройних сил України, щодо підтримки оборонних рубежів на лінії переднього краю війни, щодо залученості Хмельниччини і, зокрема, обласної адміністрації і громад до цих важливих проєктів, щодо фінансування безпосередньо військових частин.
Під час засідання було розглянуто вісімнадцять питань. Депутати голосували майже одноголосно, що свідчить про злагоджену роботу у комісіях.
Всі працюємо і рухаємося спільно по одному вектору до перемоги і за те, що нам вдається спільними зусиллями реалізовувати ті проєкти і а, працювати, на жаль, з тими викликами, з якими ми сьогодні зіштовхуємося в умовах воєнного стану.
Наприкінці кожен із присутніх підтримав звернення до гаранта держави та Кабміну. Головний зміст – захистити військових і представників місцевого самоврядування і унеможливлювання політичних переслідувань. Олександра Толстюк, Ігор Улько, телеканал «Перший Подільський».
двадцять п'ять літрів крові здали для поранених військових працівники поліції області. Донорство з перших днів повномасштабного вторгнення стало невід'ємною складовою життя кожного правоохоронця та вже є доброю традицією в колективі. Адже представники ем ве ес нині не лише стоять на варті порядку в тилу, а й чимала їх кількість боронить країну у складі спецпідрозділів, стрілецьких батальйонів та штурмових підрозділів. Серед них багато поранених, тож кожна донація може врятувати чиєсь життя, зазначають поліцейські та закликають долучатися до здачі крові і всіх небайдужих цивільних. З першого квітня у Хмельницькому стартує зарахування малечі до дитячих садочків. І для багатьох батьків важливо дізнатися, в яких умовах зростатиме їхня дитина. Саме для цього нині у багатьох дошкільних навчальних закладах міста триває день відкритих дверей. На один з таких завітала і наша знімальна група.
Це важливо в першу чергу для дітей і найбільше це важливо для самих батьків. Це той день, коли кожна мама там, чи тато може відчути себе в ролі вихователя, працівника дошкільного навчального закладу. І це важливо, тому що ми досить часто недооцінюємо роботу інших.
Такими враженнями про роботу колективу дошкільного закладу ділиться мама одного з найменших вихованців. Для батьків важливо знати, що відбувається за дверима групи. І така можливість є. З двадцять четвертого березня у багатьох Д Н З міста триває день відкритих дверей.
Цьогоріч це є два тижні. Такі тижні ми проводимо для того, щоб батьки могли поринути в світ дитинства і побачити, як організовується освітній процес. А саме заняття, гурткова робота, як організовується в нас харчування та дозвілля діток.
Відтак, один із ранків у садочку розпочався із майстер-класів, які організували батьки. У яслах провели творче заняття з виготовлення великодніх прикрас. Така активність не тільки цікава, але й корисна, кажуть вихователі.
Розвиває моторику, сенсорику, мовлення також. Діти спілкуються між собою, допомагають один одному.
Допомагала створювати наповнення до великоднього кошику і мама Юлія. Ділиться, це можливість більше часу провести зі своєю дитиною та побачити її у іншому середовищі.
Для мене, як для мами, це класний досвід, тому що я можу побачити свою дитину з іншого боку. Адже його поведінка вдома з людьми, яких він знає з народження, це одне. А як він себе поводить в компанії, як він навчився взаємодіяти з іншими дітками, як він комунікує з дорослими, це для мене цікаво, адже для нього це перший рік в садочку.
Діти у старших групах мали інші розваги. Хтось знайомився із темою бджолярства, інші вивчали технології. три де-принтер працював прямо перед ними та за лічені хвилини створював об'ємні фігури.
Діткам дуже цікаво, можна друкувати насправді такі речі, як барельєфи кольорові, які продаються, друкують з гіпсу, наприклад, їх розмальовують. Так само можна друкувати їх з пластика, і дітки можуть їх розмальовувати.
Такі заняття – це не лише про творчість, але й про величезний вибір професії. Тому, за словами вихователів, такі зустрічі дарують в першу чергу досвід.
Сьогодні дітки в нас знайомляться із три де принтером. Це новітня така технологія. Їм було цікаво подивитися, як працює три де принтер, які його функції, що, що він може виготовляти.
Не обійшлось і без розмов про небезпеки. Мама одного із вихованців, працівниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, розповіла правила поводження з вогнем та методи захисту.
Починаючи з найранішого віку, діти мають знати правила, поведінку і свої дії у разі виникнення пожежі. Тому що основним фактором, причинами, коли виникають пожежі, є пустощі дітей з вогнем, неправильне поводження з електроприладами, що призводить до трагічних випадків.
Нові знання та навички викликали у малечі неабиякий захват, адже вони лише починають пізнавати цей світ.
Не можна гратися сірниками і вогнем, і запальничкою.
Двері дошкільного навчального закладу для охочих відвідувачів будуть відкриті і надалі. Тож попереду ще більше цікавих подій, які зроблять освітній процес яскравішим та кориснішим для малечі. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У дитячому садочку малюки не просто проводять час. Вони вчаться спілкуванню, самостійності та важливим навичкам для майбутнього. Дошкільна освіта – це перший крок до успішного навчання та гармонійного розвитку дитини. Тут кожна гра стає частиною підготовки до школи. А чи задоволені хмельничани якістю послуг у дитячих садках, дізнаємось у рубриці «Питання дня».
Перший крок до соціалізації із однолітками та самостійності. Дитячий садочок – це місце, де дитина навчається дружбі та на короткий термін відокремлюється від батьків. Наразі в обласному центрі функціонує понад п'ятдесят комунальних закладів дошкільної освіти. Чи задоволені якістю надання послуг хмельничани?
Так, звісно.
Чому?
Добрі садочки, хороші вихователі, а чого бути незадоволеним? Все добре. У мене вже дітки дорослі, але все було добре, ніяких конфліктів, ніякого нічого.
Так. А чому задоволені?
Гарна освіта.
Ну, більш-менш так. Хотілося б лучше, але ну, в садочку, мені здається, теж більше підготовка, щоб була сильнішою. Тоді дитині в першому класі буде краще. Дитина йде в перший клас, вона має вміти писати друкованими буквами, читати, рахувати до ста і назад. І в садочку цього не дають. Це треба окремо наймати репетитора, аби дитина займалася. Тому реально хотілося б краще.
Ну, я вважаю, що добре.
Чому?
Ну, тому що діти розвиваються постійно, ну, різноманітні заняття.
Вважаю, що дітям комфортно.
У нас є по сусідству садочок, але там не завжди гарно відносились до діток. То ми туди, в принципі, не планували заходити. <laughs> В нашому садочку було комфортно.
На дев'ять, на дев'ять.
А чому?
Ну, бо можна було би і краще.
А чим можна було б краще?
Ну, я не знаю. <laughs> Є багато нюансів, але можна було би і краще.
Дивлячись від дитячого садочка залежить. Одні хвалять якийсь дитячий садочок, другі не дуже. Ну, це залежить від дитини, від вихователів.
Експозиція музею Криївки «Стінка», що у Хмельницькому, поповнилася новими історичними знахідками. Артефакти передав один із відвідувачів. Що нового з'явилося і як Криївка допомагає наближати перемогу, розповість Тетяна Ржепянська.
У нас є такий цікавий експонат, який зовсім не схожий на ключ, але насправді це ключ. Саме таким ключем на Поділлі замикали хати.
А ще стародавні підкови, частина гвинтівки Мосіна, рубець та контейнер для протигазу. Такі експонати поповнили експозицію музею Криївки «Стінка» у Хмельницькому. Передав її постійний відвідувач Віктор Віт, який вже неодноразово поповнював колекцію різноманітними артефактами.
Ось гвинтівка Мосіна, досить тяжка. Тут дуже добре видно саме спусковий механізм. На жаль, від часу він вже не працює, так, але можемо уявити саме, який розмір був цієї гвинтівки, тобто була ще дерев'яна частина приклад, так, і досить така велика гвинтівка. Саме нею воювали українські повстанці.
Кожен переданий експонат унікальний та може дозволити гостям музею глибше зрозуміти періоди історії та побачити, якою зброєю воювали повстанці на території Хмельниччини.
Бачимо, що у нас тут є така старовинна підкова, вона досить ржава. Можемо припустити, що це десь приблизно сорокові роки. Як відомо, що у нас в Хмельницькому дислокувався кавалерійський полк, так, можливо, це підкова саме з тих часів і саме з тих коней, які там знаходилися.
Пан Віктор не лише передав музею нові експонати, але й задонатив на Зе Ес У, адже допомога армії – це одна з важливих місій Криївки. Вхід сюди безкоштовний, але кожен бажаючий може зробити благодійний внесок.
В нашій Криївці стоїть скринька допомоги для військових Зе Се У, тобто наш центр активно волонтерить з перших днів повномасштабного вторгнення, і зібрані кошти ми спрямовуємо на підтримку військових, тобто або це конкретні запити, які ми намагаємося закривати, або ж це закупівля основи та тканини для виготовлення маскувальних сіток.
Криївка «Стінка» з'явилась у Хмельницькому у дві тисячі двадцять другому році. Це унікальне місце, створене силами небайдужих містян, осередок, що допомагає відроджувати пам'ять про боротьбу, патріотизм і відвагу наших предків.
Потрапити у музей можна за попереднім записом. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Такими подіями завершується четвер, двадцять сьоме березня. Більше інформації про головне життя країни та області завжди є на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Дякуємо, що обираєте нас. Мирного неба та переможних новин.